Привіт, друзі! Відповідаю на питання, звідки ж починається побудова площин геометрії в приміщенні. По-перше, це дуже індивідуальне питання, і на кожному об'єкті це ну, різні місця. Не можна сказати, що ми чітко йдемо від дверних проємів, вхідних дверей або вікон. Так, у нас е, при прибудові е, площин потрібно, щоб були двірні проєми в, в, в одних розмірах, обов'язково укоси однакові і так далі. Але є ще короткі проміжки стіни і дуже довгі. І ми стараємося так іти, щоб розхід матеріалу е, теж був якийсь адекватний і нормальний. Бо якщо ми від короткої стіни підемо і потім вийдемо на довгі стіни, там на шар штукатурки, наприклад, чотири-п'ять сантиметрів, то ці перерозходи теж замовникам не потрібні. Наша задача зробити площини, зробити геометрію приміщення і зекономити матеріал. От. Тобто про це потрібно пам'ятати завжди, бо майстри приходять, геометрію розкинули, от зробили, а потім там матеріалу вискакує просто в три рази більше. Цього теж не потрібно робити. Враховуйте. По цьому геометрія і побудова площин теж додатково оплачується і не дешево, бо це не кожен майстер вміє робити.